На мастер-класі, дивіться, що відбувається на мастер-класі. Я показую продукт. Є три основні продукти в компанії Ерсаг, яких немає в жодній компанії. Я коротко говорю, ви бачили люди презентації за компанію і говорю, дивіться, є такий продукт, олива. Його вартість, напевно, цікава буде всім, двісті дев'яносто п'ять гривень. Оце, оцього, оцеї, я навіть не знаю, як це ці бочка можна <laughs> назвати, чи, чи бідона, да? Вистачає на місяць. Бо якщо ми будемо говорити купити бідон води, то вам це на місяць вистачить. А це бідон, ну тільки маленький, теж ємкість така, а от, якої теж вистачає на місяць, бо п'ємо ми починаючи з трьох капель, от, до двадцяти капель. От таким от чином кожен день під язичок. Але що вона робить? Вона прибирає з організму гельмінти, гриби, чистить кров, нормалізує тиск, виводить алергени і любі віруси і бактерії уничтожає. Ось така маленька бутилочка. І плюс це сумасшедший енерготонік. Як тільки зранку ви випиваєте, і вдруг відчуваєте, що ви ніби стаканчик, у мене куколка сидить, махає головою, ніби стаканчик кави випили. А це не кава, це листя оливи на водній основі. Це такий продукт, який можна давати діткам з народження по пів, по крапельці. Угу. Всі ви знаєте історію Олесі Тичини, яка поїхала під час війни своєю дитинкою двохмісячною у е, е, Польщу. І в малого в тілі такий був молюск, він так і називається, така зараза, яку прибирають лазером, але вона кругом себе лишає личинки. І виходить, що ці личинки ще маленькі, а вони вже плодяться. І воно вилазить, його убирають. І воно живе по житті, воно дуже токсичне і багато шкоди організму налише маленькій дитинці. І вона була в шокі, як, що там в тій Польщі робити. Вона на свій страх і риск почала давати по капельці по дві нашої оливи, оскільки ця олива створює таке середовище в наших жидкостях в організмі, де оці всі паразити не живуть, вони тікають. У мене в Люди Хасанової, у мого лідера, вона почала пити нашу оливу і е, гриб рейші, і через два тижні чихнула, з носа три сантиметри глист вилетів. Щоб ви собі зрозуміли, як працює наша олива. Розумієте, фактів море. Люди пишуть, не мовчать, тому що не можна про таке мовчати. Так ось, <clears throat> і Олеся почала давати цей молюск виліз, і оті маленькі, які там були, вони ще не созрівші, бо вони вилазять тільки коли стають великими. І вони оті маленькі личиночки теж отак от повилазили, їх було там щось ще п'ять чи сім штук. І вся дитина здорова. Ось так працює наша олива. Навіть пенсіонер, який живе там на три тисячі гривень, для того, щоб не пити хімію, не труїти себе, для того, щоб нормалізувати тиск і менше хворіти, бо коли хворіють, все одно в аптеку йдуть, починають пити оці засіб, оцей засіб один єдиний і вже відчувають себе набагато здоровішими. Розумієте?
Після цього, як розказала, ви би хотіли користуватися таким засобом, хоча б спробувати, що воно буде. Да. Підніміть руку, хто не купив цей засіб. Є такі, які не купили і не зрозуміли цінність цього нашого продукту.
Ми получаємо подарок, не купили.
Представляєш, а в нас ще й в подарок, бо компанія знає, що дарувати треба той продукт, який максимально корисний. Бо чим швидше люди отримують результат, тим швидше вони повірять в унікальність нашого продукту.